Перші пацани-колядники прийшли. Йо!
Тобі, пане господарю, радуйся,
Ой, радуйся,
земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся.
Такі зараз колядники.
Радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три празднички в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.